Задумувались колись, як у нашому світі, де повно всього, деяким брендам вдається стати, ну, просто легендами? Це ж не якась магія, правда? Насправді, за цим стоїть дуже чітка, продумана стратегія. От сьогодні ми розберемось, як компанії пробиваються крізь увесь цей інформаційний шум і, знаєте, назавжди залишаються в нашій пам'яті.
Кока-Кола, Макдональдс, Найк. Варто лише вимовити ці назви, і в голові одразу з'являються картинки, емоції, асоціації. Вони говорять самі за себе. Але ж як? Як їм це вдалося? В чому їхній секрет такої, ну просто шаленої впізнаваності? Гаразд, давайте зануримося в цю тему і подивимося, як же будуються настільки потужні бренди. Отже, перша і, мабуть, найбільша проблема для будь-якого бізнесу – це просто неймовірно перенасичений ринок. Щоб не потонути в цьому океані конкурентів, компанії потрібно щось більше, ніж просто хороший продукт. Їй потрібен сильний, впізнаваний бренд.
І ось тут ми підходимо до рішення. А рішення – це створення потужної корпоративної ідентичності. Можна сказати, що це і є те саме обличчя компанії, те, що бачать усі – клієнти, партнери та й взагалі увесь світ. І це перший абсолютно ключовий крок, щоб виділитися з натовпу.
Так що ж це таке корпоративна ідентичність? Ну, або, як ми ще кажемо, фірмовий стиль. Важливо розуміти, що це не просто красивий логотип, зовсім ні. Це ціла система візуальних елементів – кольори, шрифти, дизайн, все, що працює разом як єдиний механізм, щоб створити цілісний образ. По суті, це фундамент, саме на ньому і будується той самий незабутний бренд.
І переваги, які це дає, насправді вражають. Потужний фірмовий стиль – це не просто якась, знаєте, модна фішка. Ні, він напряму впливає на успіх бізнесу. Він будує довіру, створює дуже стійкі асоціації, от як червоний з білим для Кока-Коли, миттєво. І, звісно ж, у кінцевому результаті це все веде до зростання продажів.
А тепер давайте копнемо трохи глибше і почнемо з самої основи будь-якого фірмового стилю – з кольору. І це, повірте, не просто питання естетики чи смаку. Кожен відтінок має свій психологічний сенс і є, по суті, потужним інструментом впливу на нас. От подивіться, червоний колір, він одразу привертає увагу, але водночас може асоціюватися з чимось агресивним. Жовтий – це про позитив, про радість. Зелений – ну, тут все зрозуміло – екологія, здоров'я, природа. А от синій – це спокій, довіра, надійність. Саме тому вибір палітри – це не просто «мені подобається цей колір». Ні, це стратегічне рішення, і воно може як посилити імідж компанії, так і навпаки, повністю його зруйнувати.
Окрім кольору, не менш важлива і назва. І тут є просто блискучий приклад. З одного боку, пральний порошок «Лоск». Ідеально, правда? Назва сама говорить про результат – блиск, чистота. А з іншого – приклад повного провалу – питна вода «Blue Water». У Штатах ця назва була абсолютно нейтральною, але на ринках Східної Європи вона викликала, м'яко кажучи, не найкращі асоціації, і це призвело до колосальних збитків. От вам і доказ: культурний контекст вирішує все. Так от, якщо все це підсумувати, виходить, що будь-який елемент фірмового стилю, чи то логотип, чи то назва, має відповідати чотирьом простим, але дуже важливим правилам. По-перше, бути оригінальним, щоб випадково не прорекламувати конкурента. По-друге, легко запам'ятовуватися. По-третє, бути простим і зрозумілим. І по-четверте, нести в собі якесь повідомлення про компанію, її цінності чи діяльність. Добре, з обличчям бренду розібралися, але ж у нього має бути і голос, правда? І цим голосом є реклама. Це саме той інструмент, за допомогою якого компанія говорить зі своєю аудиторією. І повірте, тут теж є чимало своїх психологічних трюків.
Так от, ефективна реклама сприймає людину як, скажімо так, біопсихосоціальну систему. Звучить складно, але насправді все просто. Це означає, що вона працює одразу на кількох рівнях, звертається до наших базових потреб, впливає на наші емоції та пам'ять і, звичайно, враховує суспільство, в якому ми живемо. Тобто це такий собі комплексний підхід до людської природи.
Ну добре, це теорія. А тепер давайте до практики. Які ж конкретні техніки роблять рекламу по-справжньому дієвою? Як саме вона змушує нас зупинитись і, власне, звернути увагу? Є 5 таких, скажімо, ключів до успіху. Перше – розмір. Великі шрифти, великі зображення. Це підсвідомо говорить нам про стабільність, про солідність компанії. Друге – слова-гачки. Такі слова, як ефективний, розкішний, успіх, вони чіпляють наші емоції, наші бажання. Третє – гумор. Смішна оригінальна реклама запам'ятовується набагато краще і нею хочеться ділитися з друзями. Четверте – музика. Правильно підібраний саундтрек може миттєво створити потрібний емоційний настрій. І п'яте – конкурси. Це гарантований спосіб залучити аудиторію до взаємодії. Як бачите, кожен елемент працює на спільну мету – донести повідомлення. Але, попри всі ці техніки і хитрощі, є одне, але залізне правило. Найкраща реклама – це завжди чесна реклама. Тому що довіра – це найцінніший актив, який тільки може бути у бренда. І якщо втратити її через якусь неправдиву інформацію, це просто шлях в нікуди. Тож автентичність, чесність – це понад усе.
І наостанок ідея для роздумів. Наступного разу, коли в поле зору потрапить реклама чи продукт відомого бренду, просто спробуйте його проаналізувати. Які кольори він використовує, які слова-гачки, які емоції намагається викликати, яку історію він розповідає, так би мовити, без слів. Повірте, відповіді можуть дуже здивувати.